Композитні газові балони HPC Research є сучасною альтернативою старим металевим балонам. На відміну від металевих балонів, композитні балони дійсно вибухобезпечні. І все це завдяки новітнім європейським технологіям, які стали золотим стандартом комфорту і безпеки при використанні скрапленого пропан-бутану у всьому світі. Полімерно-композитна основа балона виконана таким чином, що навіть при попаданні балона прямо в вогонь, його полімерний матеріал плавиться і утворюються дрібні отвори, через які виходить газ, що не дозволяє балону вибухнути. При цьому вентиль балона має спеціальний клапан для скидання критичного тиску. Тобто, коли газ в балоні розширюється, клапан відкривається і скидає весь надлишковий тиск, не даючи балону вибухнути. Це і робить його абсолютно вибухобезпечним. Наразі випускається 4 об'єми балонів – 12, 18, 24 та 26 літрів. Другою перевагою композитних балонів є їх невелика вага – 5 кг. Я можу легко підняти його однією рукою. Для порівняння, металевий балон може важити до 14 кг, що майже втричі більше. Це робить композитний балон дуже зручним у щоденному використанні, в побуті, в професійній сфері або в туризмі. Композитні газові балони HPC Research мають ударостійкий корпус з цільнотканним лайнером без швів і спаяних з'єднань та, на відміну від металевих, не іржавіють. Ще одна перевага – це корпус. А саме те, що він не утворює іскру при падінні, що дуже важливо для безпечної роботи з газом. А петлайнер підлягає вторинній переробці та не забруднює навколишнє середовище. Через бічні отвори захисного корпуса можна побачити рівень газу, що залишився, тому ви точно знатимете, коли потрібно наповнити балон. Композитні газові балони HPC Research поставляються з двома типами вентилів – G5 для українського редуктора та G12 для європейського. Випускаються балони в Чехії на сучасному європейському обладнанні та мають всі сертифікати якості. Термін служби балона не обмежений, а офіційна гарантія складає 5 років. Отже, підіб'ємо підсумки. Композитний газовий балон HPC Research повністю вибухобезпечний. Він має ударостійкий корпус. Він дуже легкий, що робить його ідеальним для щоденного використання. Також він підлягає вторинній переробці і не забруднює навколишнє середовище. Це революційна європейська технологія для вашого бездоганного комфорту і безпеки. Використовуйте газ безпечно. Купуйте композитні газові балони HPC Research в офіційній дилерській мережі.